Згідно чинного законодавства, наступні вибори Київської міської ради призначаються Верховною Радою України. Тому я, як громадський діяч, готова до виборів сьогодні, вчора, завтра. Але сьогодні склалася така ситуація, що була невизначеність з призначенням сесії. В Києві працює дуже багато людей, яким потрібна була ця сесія. На сесії не розглядалися ні питання власності, ні земельні питання, розглядалися питання тільки соціальні. Це надбавки працівникам бюджетної сфери, медикам та педагогам. Вибори Київської міської ради та вибори Київського міського голови потрібно проводити вже зараз. Тому на сесії 19 серпня депутатами Київської міської ради було проголошено та проголосовано звернення до депутатів Верховної Ради про проведення, про призначення термінового проведення виборів Київської міської ради до Київського міського голови. Тому що самі депутати Київської міської ради такого рішення прийняти не можуть. А від роботи Київської міської ради сьогодні залежить життєдіяльність нашого рідного міста.